Завзятих прибиральників побачила наша знімальна група на алеї по вулиці Розу Люксембург. Тут дружньо працювали представники соціальних установ міста. Тротуар чистим. От грязі, забрали всі кожну мелоч бумажною з конфет обложки. Пройшли от і до по п'ять разів. <хи> ну я думаю, що у нас буде найчистий участок. Раз сподіваються, що городяни что алею побачившие аллею чистую, сметить больше не смогут. Весь наш коллектив сегодня пришел убирать эту аллею, но оказалось, что из-за дождя намело землю, ну буквально метр, где-то метр, где-то полметра. Ну и мы тут же приняли решение быстренько нашли лопаты, сбегали домой, принесли и начали эту землю всю сгребать, потом уже вениками смели. Ну теперь будет аллея чистая, аллея расширилась и теперь. Людям буде, я думаю, удобні тепер ходити і вообще красиво стало. В міських установах соціального напряму працюють переважним чином жінки. Вони вийшли чіпурити алею. Та все ж таки без чоловічої допомоги у цей день не зосталися. Загребаю. Ні, це не мой дім. Чому ти допомагаєш? Мамі. А де мама працює? На цьому фонді. Не заставляємо, самі просяться. Перше на суботнику і Володимир також допомагає Матусі. Це лопата. Я їй допомагаю пил замітати. Я думаю, що коли він перебуває на такому міроприяті, то він задумається о тому, що потрібно е, обов'язково ні бумажечку ніде не кинути, тому що це труд. Все-таки люди працюють на благо міста. Мабуть, відтепер малеча знатиме ціну кожному кинутому фантику. На цій ділянці прибирають вже другий рік, розповідає Тетяна Лашина. Те, що стало чистіше, помітно. минулому році було дуже багато мусора. В цьому році вже значительно менше. Ми це почувствовали. Положительні результати є. І Мужія приходили, і діти і всі з ентузіазмом грибу. Тобто, всім це подобається. Порядок наводимо в місті. на следующий год будет еще лучше. Сегодняшняя работа трудовых коллективов управления соцзахисту и пенсионного фонда не осталась непомеченными и лозевчанами. Раньше никогда не думал, что здесь есть бордюры. Оказывается, здесь есть бордюры. Люди поработали хорошо, видно, сразу Олея приобрела вид. И, ну, красиво. Стало в городе красиво. Я думаю, я, конечно, я думаю, что по всему городу люди как бы работают, а по всему городу будет такая ситуация, красиво будет. Молодцы. Я надеюсь, вы тоже спешите на субботу? Uh, я уже с субботника, уже отработали, поэтому как бы уже иду домой.